В готелі Оверлук помер охоронець. Дорс. Скоро.
Що за звуки? Напарнику, я піду провірю.
Ну окей.
Так, іду. Ніби звуки були ось тут. Странно.
І так, я там чув звуки. Що ж там таке? Ніби були звуки ось тут. А? Що? Кров? І ще там звуки? Ха. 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 А.
Так, от мій черговий день. Так, нікого по серединах немає. Так, потрібно взяти та походом уліки. Може, це треба показати реально офіцеру. Ладно, починайте. М. Мгм. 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 Куча уліків, жесть. Ладно. Так, ладно, йдемо на вихід.
Хтось прийшов. Потрібно провірити. А, привіт, доню.
Привіт, тату. Я не знала, але я так настільки змучилась. Можна я піду до себе в кімнату?
Добре, іди, доню. Як тебе провів у школі? Так.
Все добре.
Ладно, піди в кімнату, відпочинь, а я поки що зготую вечерю. Тримай, доню, перекуси.
Дякую, тату.
Ого, в готелі вбили охоронця? Странно.
Тату, тату, тату.
Хм? Що, доню? Доню, давай чуть-чуть пізніше. Я зготую вечерю, тоді приєднаюсь.
Добре, ладно.
Так, вечерю зготував, можна і піти подивитись телевізор. Що там показують по новинах? Сьогодні в готелі Оверлук вбили охоронця.